Конфлікт, що призвів до реанімації вчора, мешканка цього будинку побачила під балконом закривавленого хлопчика. Як потім з'ясували правоохоронці, на четвертому поверсі у житловій квартирі малолітні хлопчики гралися, потім почали битися, а згодом молодший з них з ножовими пораненнями вистрибнув з вікна.
Я нічого не чула. Що там, що вони говорили. Я малу вклала спати. Думаю, йду подивлюся, що сталося. Відкрив, бо я щось думала, що то може щось з садка, може десь там діти собаку якусь дразнять, може когось кусають, що не знаю. Ну дуже сильний крик був. Я пішла в кухню, дивлюся, відкриваю вікно, чую, це ні, це з нашого будинку. Я так зрозуміла, що це з четвертого поверху.
Як ти зрозуміла це?
Ну, вони часто сварилися. Ну, такі, я знаю, діти такі не дуже чемні були. Я тому й не дуже звернула увагу, але коли відкрила вікно і почула, як голос якийсь кричить хлопчик, каже, не вбивай мене, тільки не вбивай мене. І після цього я чую звук, ніби щось впало. Побігла на балкон, дивлюся, хлопчик лежить весь в крові, рот в крові, спина вся в крові. Прям така ж просочена була футболка кров'ю. І кричить, і просить, тьотя, поможи, поможи. Швидку подзвонила і сказала, що хлопчик випав з балкону. А він каже, я не випав з балкону, мене Руслан викинув. Хлопчик не дуже чемний був. Часто і матюкався, часто і викидав якісь тут і папірчики вічно щось повикидає, якісь банки, то ще, ну хто, в нас просто на стоїку більше немає дітей.
Поступив до нас вчора хлопчик в крайні важкому стані.
А з якими ранами, що в нього було?
Рана голови, рвана рана голови, колоті, три, три колоті різані рани в ділянці спини, одна з них проникаюча, забій головного мозку. Протязі години, відколи він поступив, був взятий в операційну. Зробили слідуючі операції, позашивали рани на голові, позашивали рани на колоті й різані рани, бо там продовжувалася кровотеча з однієї рани. Зупинили кровотечу, зашили ті рани. І ще його очікує одна операція через днів два-три, як виведеться з реанімації, в травматологічному відділі репозиція кісток плеча правого.
Скажіть, будь ласка, скільки часу йому так орієнтовно там потрібно буде для реабілітації?
Ну, я думаю, що це буде два-три місяці орієнтовно він буде лікуватися у травматологів. Тобто в лікарні, вдома, реабілітація, розробка рухів, там буде далі, це буде у травматологів лікування.
З'ясовано, що в одній з квартир відбувся конфлікт, дитина випала з четвертого поверху. Наразі обставини спричинення чи отримання тілесних ушкоджень з'ясовуються, повної картини ми на, на сьогоднішній день у нас немає, але з'ясовано, що в квартирі, з якої випав цей хлопчик, на той момент перебував ще один тринадцятирічний хлопчик. З ним спілкувалися, ну, дитина перебуває в такому стані, де потребує якоїсь медичної допомоги, певної, і допомоги психолога, психіатра, тому на даний час якісь обставини і те, що говорила дитина, ми розголошувати не можемо. Тому на, наразі з потерпілим хлопчиком на сьогоднішній день не проведено жодної слідчої дії в зв'язку з тим, що лікарі стан дитини важкий, дитина знаходиться в реанімаційному відділенні і лікарі заборонили проводити будь-які слідчі дії з дитиною. У кримінальному провадженні висунуто кілька версій, в тому числі і допомогли, тобто дитині виштовхали з, вік... з балкона, і те, що дитина самостійно, тікаючи від отриманих тілесних ушкоджень чи від подальшого утримання, дитина е, вистрибнула з вікна, рятуючись від цього. На, на даний час ці версії, кожна з цих версій, вона окремо відпрацьовується. Якщо з'ясується його причетність цього хлопчика до спричинення тілесних ушкоджень, він не досяг віку, з якої наступає кримінальна відповідальність. В такому випадку кримінальне провадження закривається і до неповнолітнього застосовуються заходи виховного характеру. Будуть призначені певні експертизи, які буде визначено, чи мама належним чином займалася вихованням дитини, утриманням дитини і чи виконувала належним чином ті обов'язки, які покладені законом. Дитина до кінця не усвідомлює те, що відбулося і те, що сталося. І тому говорити про те, що чи він визнав, чи він не визнав, ми не можемо на даний час. Враховуючи те, що дитина на, на сьогоднішній день не є суб'єктом того кримінального правопорушення, яке відкрито відносно за фактом отримання тілесних ушкоджень неповнолітнім, мама може в разі встановлення причетності цього хлопчика до спричинення тілесних ушкоджень буде вирішуватися питання про притягнення матері до відповідальності.